Це виходить, що частина безпілотника.
Це виходить, що це він весь, рахуйте, тільки двигуна вже забрали ще тоді. А двигун в мене в ногах лежав. Від нього.
Віталій Остапенко показує російський дрон, який 14 березня вбив його батьків і скалічив його самого. Пізнього вечора під час чергової масованої атаки на Україну родина прокинулась від потужного вибуху.
Тільки ліг, пам'ятаю, закрив очі на подушці, відкриваю, чую, цегла, все, прожектора світять, вже гуркіт якихось машин. Я навіть не міг зрозуміти. Спробував так ще раз відкрити, закрити очі, все те саме.
Російський безпілотник забрав життя його батьків. Чоловіку було 53, жінці 42. Сам Віталій вижив лише дивом.
7 переломів черепа. Тут біцепс прорвало, забились кістки в груди, перелом ноги в трьох місцях, два медіальних відростка і тріщина тут. Ну і контузія.
2 місяці Віталій був прикутий до лікарняного ліжка. Коли зміг приїхати до рідної домівки, то побачив, що від будинку, який роками споруджувала його родина, лишилися самі руїни. Про мирне життя сім'ї нагадують тепер лише троянди, що висадила колись мама Людмила.
Мама дуже любила квіти. Тут не тільки троянди, там і лілії є багато, це її улюблене було заняття.
Відбудовувати хату Віталій не буде. Каже, не зможе жити там, де втратив усе. Єдині рідні люди, які залишились чоловіка, дідусь та бабуся. Старенький вже третій місяць сам розбирає завали.
Ми пішли там шукати, де діти. Ну, там ми їх знайшли вже. Ваня був не живий, дочка ще була жива. Ще спитала, де син, де Віталік.
До того, як росіяни вбили батька, Віталій разом з ним працював на СТО. Тепер він непрацездатний. Зараз чоловік відновлюється після отриманих травм та збирає гроші на пам'ятник батькам. Найбільше бажає помсти тим російським нелюдам, які віддають та виконують накази вбивати українців.
Фашисти оці? Звичайно, тут без слів, вони скільки горя тільки принесли. Це ж не один зруйнований будинок. В Вінницькій області, наприклад, що це забрало життя батьків, то це для мене взагалі. Я дуже хотів би, щоб вони от таке саме відчували, як от я зараз відчуваю. І всі люди. Скільки тільки горя принесли ця клята війна.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.